Київ – одне з найдавніших міст Європи і досі зберігає чимало таємниць. У той час, як радянська історіографія наполягала на віці міста у півтори тисячі років, низка сучасних досліджень говорить про значно глибші корені столиці України. Археологи та історики все частіше висувають гіпотезу, що Києву щонайменше дві тисячі сімсот років, а його початки сягають ще скіфо-сарматської доби, коли на цих землях формувалися великі центри торгівлі й культури. Територія сучасної України здавна була перехрестям цивілізацій. Тут проходили давні міграційні шляхи індоєвропейців, формувалася землеробська культура трипільців, жили кімерійці, скіфи, сармати й анти. За свідченнями археологів, саме ця земля зберегла традицію безперервного розвитку від кам'яної доби до слов'янського періоду. Чимало вчених пов'язують Україну з давнім арійським світом, адже тут виявлені сліди культур, які вплинули на формування слов'янських народів. Новітні методи Д Н К-аналізу відкрили можливість зазирнути в минуле не лише на тисячоліття, а й на десятки тисяч років. Дослідження, проведені міжнародними лабораторіями на початку двадцять першого століття, показали, що більшість українців мають гаплогрупи, які пов'язують їх із найдавнішими європейськими популяціями. Близько половини українців несуть у собі ген, успадкований від аріїв, що вирізняє їх серед інших європейських народів. Саме цей ген, пов'язаний із толерантністю до молока, став рятівним під час кліматичних катастроф, коли різке похолодання змусило людей шукати нові джерела харчування. У той час, як багато народів не могли вживати молочні продукти, пращури українців отримали перевагу, яка дозволила їм вижити і передати життя наступним поколінням. Історичні джерела свідчать, що територія сучасної Росії в давні часи була вкрита льодовиками і непридатна для життя. Натомість Україна та Іберійський півострів залишалися осередками, де люди могли розвиватися. Саме тому дедалі більше дослідників говорять про українські землі як про одну з колисок європейської цивілізації. Не випадково античні автори описували Північне Причорномор'я як багату країну, що давала світові зерно, худобу і метал. Генетичні дослідження в Росії, проведені вже у двадцять першому столітті, розвінчали чимало міфів. Виявилося, що росіяни генетично ближчі до фіно-угорських і тюркських народів, ніж до слов'ян. Їхній етногенез є складним сплавом різних племен, але слов'янський компонент у ньому значно менший, ніж в українців чи поляків.
Натомість білоруси виявилися ближчими до поляків і західних слов'ян. Ці факти фактично руйнують давній міф про єдиний східнослов'янський народ, який так активно просувався в імперській та радянській історіографії. Культурна спадщина України підтверджує її унікальне місце в історії Європи. Ще за кілька тисяч років до нашої ери тут існували розвинуті поселення, які залишили по собі величні керамічні розписи, перші в Європі міста та символіку, що, можливо, передувала створенню письма. Скифи, які жили на цих землях, залишили після себе шедеври золотарства і розвинену військову організацію, відому грекам і римлянам. Анти та руси заклали основи державності, які згодом втілилися у Київській Русі, одній із найбільших держав середньовічної Європи. Історики, серед яких чимало західних науковців, підкреслюють: українці зберегли надзвичайно давню культурну й генетичну тяглість. Це пояснює, чому українська мова має чимало архаїчних рис і слів, що сягають ще скіфо-слов'янських часів, а народні традиції містять символіку, яку можна простежити аж до трипільської культури. Сьогодні, коли Україна знову відстоює своє право на незалежність і самобутність, ці знання стають особливо важливими. Адже вони нагадують, що український народ не є випадковим утворенням історії, а має глибоке коріння, яке сягає тисячоліть. Київ, що стоїть на дніпровських пагорбах уже понад два з половиною тисячоліття, є символом цієї неперервності. Українці – спадкоємці великої цивілізації, яка подарувала Європі силу і культуру, а головне – нагадування, що справжня історія завжди глибша й багатша, ніж це намагаються показати ті, хто прагне її переписати.